Я хочу, щоб ви зараз зглянули всі на Сашу, і ви зрозуміли одне. Щас лежить на полі в Кліщівці Альона приїхала звідти, я був перед тим сам, ми літаємо на коптерах, бачив. Я бачив ці всі речки хлопців Я знаю, хто лежить. А знаєте, що мене вражає? Я вибачте, що кричу. А те, що керівництво 137 пофі, вони навіть не знають, де стоять пацани. Їм глибоко по барабану ні разу не приїхали, я скажу, до позиції до повзти треба 5-8 кілометрів. І що ти з собою взяв, ти будеш пити воду, їсти і бикати. Їм по барабану вони живуть в дружківці Костянтівки, получають свої гроші, а пацани отам от гниють зараз. Їм по барабану, чи є в них хлопець, по барабану чи наші, по барабану, по ви сапули одне. Слово ненависть сьогодні не підходить до тих, хто не розуміє, що в країні війна. Почекайте. Я хочу, щоб ви пам'ятали, коли тиснули сьогодні за Бруківкою набережні, що ця рука сохне у вас я відповідаю. Відрубаємо каждому, тому що ви забули, що не стріляться на що. Ви забули, що ваші держави, прокупила все. Вона не займається армії. Друже, я скажу тобі, я приїхав падіння назад. Нема РПГ скинути чим нам на дна. На, Безпілотнику, РПГ нема. Хлопці, нема взагалі ПК. Ти знаєш скільки в снаряді сьогодні стріляють? Десять. Десять. Вавдіївці, для найбільш хворих, як я розказую. Ну, вже п'ять, так? Дальше, так я 120-й скажу, 5 міль я коригую, хлопці кажуть 5 міль, я сказав не виїжджайте в дорогу. Хопаки, приїжджайте, нас уже розіб'ють. я підтверджую, тому Сьогодні кожен депутат повинен зрозуміти, що завтра там буде він або буде його син, чи зять. І я даю слово тут усім, що той депутат, який не розуміє, що в країні війна, особисто я з дівчатами буду возити кожного військома. Я знаю воєнкома, я поможу підписати контракт. Якщо сьогодні хтось не зрозумів і не включає мозги, що війна не тільки не то сьогодні гірше, ніж 25-та. Люди добрі, сьогодні в нас не укомплектовані. А скільки процентів? 70. Ну, я ж, давай, так, на кожну Ви чуєте взагалі чи ні на позиції, коли стоять 10 хлопців? Скільки стоїть? Ви не питаєте, чим, яким ділами закинуть, втримуємо ворога? І відступити ти не можеш поте стані побратими, коли сліва справа не відчуваєш нікого не бачиш. Ви зрозумієте, сьогодні ми знаходимося на дні. Нічому, тому що Америка нам дуже багато допомагала. Всі теж дивляться телевізор. Я його не дивлюсь, бо я хотів розбити його перше 8 березня як зараз пам'ятаю. Там під Баришевку. Коли жодного Збройних сил не було, і коли арестовують, чому розказує, що два-три дні вертаємося додому, будемо жарити шашлички. А ми вийти не можемо з підвала. Молимося, щоб тільки не попало по нас. А Збройних Сил я не бачу ні на Харкові, жодного до Харкова. Не бачу, в тому числі на Баришевці, де ми зустрічали. І тому сьогодні прерогатива захищати воїнів. Це тільки вас, депутат, забудьте сьогодні про все. Про пільговий проїзд, хай бабушки їздять в обід, коли йде постава маршрутка, не на роботу. Забудьте за витрати премії. Я вам скажу, що ви зробили. Чому я сьогодні прийшов сюди звертатися до депутатів? Я один з секретарів, який дуже любить закони. Колись я до вас приїжджав, думав салоку, трошки хотіно ті щось почую. Наведу: сьогодні за 9 місяців Борис Киська міська рада, дякуючи всім нам, активістам і депутатам. Виділила, послухайте мене, це депутати виділили гроші. Не оцей один вирішує, чи люда з ним там, чи як там ви кажете. А вирішують депутати, кожному депутату 2,5 мільйона дали матеріальної допомоги, яку ми можемо виділити, де та жіночка з клініки. Без жодних проблем матеріальної допомоги. Ви, депутати, вам, вашим виборцям, вашим військовим, щоб не вас ходили, казали, дай мені гроші на те, на те, на те. А ви з бюджету давали, допомагали на тепловізор. Матеріальну допомогу яку ви можете дати на реабілітацію, що зараз держава кончена, бере і виводить його поза штаб за 6580 гривень. Оце так вона сьогодні захищає. Ще більше ще є за свої кошти, що А, що жінчиться. І у той Ужгородський Гукасівський госпіталь, шпиталь, я розкажу, як Саша приїхав. Три дні возили, могли б спасти руку навіть, а три дні возили по шпиталях, привезли туди, а там, що вибачте, сєпери угорські, не розказують вам, да? що сказала синок? Солдаті, ти що пішов на наших братів? Ти лошара наших чоловіків сідав. Уявіть, як відчувати. І ставлення я не хочу розповідати. Тому, шановні депутати, перше, я хочу, щоб ви розуміли, що сьогодні кошти повинні бути реально у вас. І ви, депутати, приймаєте рішення, куди дати. І кожному з вас будуть давати оцінку. І ви повинні управляти містом, а не він. Чи Люда там, чи як ви розповідаєте, ну я ж не буду вже не казати. Послухайте мене, ви. І ці кошти, матеріальна допомога це перше, що наблизить до вас до людей. І ці кошти, а що я ви будь чоловіка. Добре, я хочу сказати, які рішення ми зібрали з громадою і прийняли. Ми повинні обмежити будь-яке використання коштів не на потреби ЗСУ. І рішення приймати наказ виборців повинні люди. Я думаю, всі за. За? Якщо хтось депутатів не, не послухає наказ у виборці, я вам обіцяю, з кожним детально розбереться. Не погроза, я по-чоловічці кажу. <плес> Чи ви думаєте, хтось не гинуть за вас, <плес> поки ви покидьки тут хто не голосують за людей сидять? Чи ви думаєте, всі локи дурні? <плес> та не вгадали? Заставили! 137-й сьомий вже їх проскидали більшу половину по інших батальйонах. Бо там є теж хлопці, які не дурні. Не дурні, коли тебе посилають на смерть без БК, без води, без нічого. А я вам скажу, як розвели там, щоб ви це почувство, але уявили. Коли ти 7 кілометрів йдеш по позиції, більше двох не можеш йти по гезі, яка місяця, там не глина, там страшне. Ти йдеш отака нога. Тобі кажуть, там на позиції йдіть, ви при 93-й бригаді, там все є. А приходять сюди три рожка, один автомат, а навіть... І їсти так само провести туди не може. Хлопці, ви пойміть мене, це досить серйозно. І Я хочу, щоб ви цю картинку уявили. І підкріплення не приїде не стрельне. Тому що ти придані сили, ти позвонити командіру не може, позвониш 137-й, а він не вилазить, бухає в себе там, в дружковці, забутий не один раз ВСП. Розумієте, коли звориш до 103, ти не знайдеш нікого з командування, бо ти повинні бути ваші премії так. Премію за що? Що ти, блядь, теплі тут сидиш, а в копі? За що премію? Прем За те, що ти не мало зробив на ЗСУ, дальшеська богдан вся. Я зараз хочу спитати, а як виділяли гроші? Цільове вказали там, як виділяли. Бо я розкажу, ми теж виділили гроші з Борисполя. Знаєте, на що потрапили? На ті ж прапори, я ж так само чую: прапори, нашивки, на будь-яку дурню. Ну знаєте не на що, не на тепловізор, не на дрон. Тому, будь ласка. За це теж треба відповідати, тому що це не дбальство, Тому що треба було чітко записати на дрони, на тепліки, на ночники, на автомобілі і на інші потреби, які потрібні. Всі кошти сьогоднішнього дня ви повинні призупинити будь-які закупівлі, які не є важливими для міста. І хай громада вирішує, куди тратити ці гроші. Тому що якщо сьогодні на сесії хтось не розуміє про те, що все відбувається, я вам відповідаю при поліції про всіх Кажу, хлопці. Ви зрозумієте, зараз приходять, криші нема ні в кого. Коли ти бачиш смерть і бачиш ганделики і ресторани, де бухають, і по барабану мажори катаються, то це приводить лише до одного: що потім це все буде взриватися і взриватися в прямому і переносному сенсі. Тому що всі хочуть жити, хочуть продовжити свій рід, хочуть бачити успішну країну, за яку віддають своє життя. Слава Україні! Героям слава! Тому згадаю то депутатів. Я намагаюся я розумію, від вас багато чого залежить, але ця людина недостойна працювати міським головою. Вин обрани мер, ламе. Да, да. Обрани мер.